Є Микита Потураєв. По суті, багато запитань як до представника «Слуг народу» ми почули, в тому числі від Миколи Княжицького. Пане Микита, як ви гадаєте, чи зможе цей закон бути ефективним і як вирішити ці проблемні питання, про які так чи інакше говорять українці? Це проблема, ну, не зовсім, скажімо так, демобілізації, тому що військові справді визнають, що ніхто під час війни, якщо вони будуть здорові, демобілізовуватися не планує. Але тим не менше, оці, знаєте, принаймні розуміння, що така теоретична можливість буде. Про людей, які знаходяться за кордоном, також доволі актуальне та цікаве питання. Пане Микита, вам слово. Дякую, що доєдналися по скайпу до нас, до нашої студії.
Дякую, да. Ну, колеги, мені варто, можу сказати, що важко мені дискутувати з людьми, ну, з якими мене пов'язують товариські відносини дуже багато років. Тому я буду, ну так, дуже обережним, щоб нікого не образити. І крім того, я не все чув, поки під'єднувався і так далі. Ну, перше, що стосується, значить, демобілізації, ну, дивіться, значить, те, що вносила пані Мар'яна, це думка пані Мар'яни. Значить, я не член того комітету, я знаю тільки з, знову-таки, розповідей членів комітету інших, що військові, ну, тобто військове керівництво, Генеральний штаб і так далі, не одразу мали певний скепсис, тому що є дуже проста історія. Для того, щоб когось демобілізувати, ти маєш когось мобілізувати. Поки ця проблема не буде вирішена, значить, що писати там 36 місяців, 48 місяців, це, ну, дивіться, це, ну, я не хочу, знову-таки, жорстких слів вживати. Ну, це плекати в людях абсолютно безпідставну надію. Тому що, знову-таки, люди не будуть вчитуватися, знаєте, як в банківських договорах щось надруковано дрібними літерами. Люди будуть бачити 36, ага, 36, все, значить, я маю право, або там навіть там 48. Що, як кого буде хвилювати рішення Ставки, рішення Генштабу, рішення Міністерства оборони, кого це буде взагалі обходити? Не треба людям давати надію, яка потім не виправдиться. Це значно гірше, ніж зараз, чесно сказати, що, власне, ми всі і кажемо, і я сподіваюся, що ми всі будемо про це казати, що поки не буде вирішена проблема з залученням нового особового складу у війська, дуже важко говорити не те, що про мобілізацію, про нормальні людські ротації. А зараз ротації гірші, ніж в Червоній армії в 43-му році, я вибачаюсь. Я не беру, звичайно, там 42-й, да?
В 43-му вже були кращі ротації в Червоній армії протягом Другої світової війни. Бо підрозділи відводили там на місяць, поповнення, відпочинок повноцінний. Де у нас таке є? У нас таке є зараз? У нас ротацій немає нормально. Зараз тільки почалися хоч якісь. Тому це складні питання. Що стосується закордонних українців, ну тут знову таки питання Микола Леонідович підняв слушне, але з іншого боку, давайте згадаємо, що всі, це не докір до наших медіа, але який був наратив? Всі повиїжджали, діти, значить, чиновників повиїжджали, діти багатіїв повиїжджали, значить, що це таке, ухилянти повиїжджали, за гроші повиїжджали, значить, з білими квітками повиїжджали. І що тепер? Так нам кого має бути жалко?
Після початку повномасштабного вторгнення оця статистика людей, які дивляться проект «Говорить Великий Львів» за кордоном, значно збільшилася. І що ми можемо сказати цим людям?
Ну, якщо питання до мене, то я думаю, що ми цим людям маємо сказати, що в тому, щоб стати на реєстровий облік, немає нічого страшного. Це не означає призову. Але країна точно в тій ситуації, в якій зараз знаходиться, вона має право, я сказав би, попросити, щоб просто зрозуміти, хто з громадян за кордоном і скільки їх, і скільки громадян внутрі країни. І я думаю, що все ж таки, от говорила гостя програми, це було в рекламній паузі, але хочу зараз для всіх глядачів на цьому заакцентувати. Нам треба якось разом всім, колеги, зміщувати акцент в інформаційний. Ну, це навіть не політика, тому що політика – це щось таке спільне, але просто в наративах, які, ну, транслюються. Тому що якщо транслювати 3 роки поспіль, що всі, хто за кордоном, це ухилянти, які збігли з країни за гроші або через якісь зв'язки, то ясно, що люди не будуть хотіти повертатися. А там, я вибачаюсь, діти є, які повиїжджали, ну, тоді, коли навіть не стояло для них питання там призову і так далі. Вони в чому винні, ці діти? А у нас огульно все, як завжди. Всі ТЦК злочинці, всі ТЦК ловлять людей і заштовхують в буси і відправляють одразу там на Десну або там в іншу учебку. Да? Або там всі, хто виїхали, всі ухилянти і всі, значить, там якісь діти корупціонерів. Що це за, я вибачаюсь, ну, наративи, які ми транслюємо?
Я думаю, що якщо ми говоримо про те, що ми хочемо людей якось, по-перше, заспокоювати, по-друге, повертати, то ми маємо їм казати, що до людей, які поїхали з поважних причин, до них точно не буде претензій. І, в принципі, в тому, щоб стати на військовий облік через електронні інструменти, це точно не є якась кара і не веде до якихось там покарань і так далі.
Пане Потураєв, я хвилиночку мусимо вас перебивати, тому що ефір йде, а нам треба все встигнути. Про людей, які за кордоном, зрозуміло, але нам тут, знаєте, важливо, ті, хто залишились, нам треба якось відвоювати наші території, повертати їх, тримати оборону. І ви сказали, що в тій ситуації, в якій ми зараз є, і от вас, як представника влади, все-таки хочеться запитати, а в якій ситуації ми зараз є? З того, що ми можемо говорити в прямому ефірі нашим українцям. Не для того, щоб когось заспокоїти, тому що наш ефір точно не для того. Ну, що будемо заспокоювати? Нам треба знати реальну картину. От люди питають, що в нас зі зброєю, які зараз у влади є сподівання на отримання нових поставок зброї, що можемо відповідати їм на це?
Ну, дивіться, якби навіть я мав повну інформацію, я би ніколи би нею не поділився. Тому що ділитися повною інформацією – це допомагати ворогу. Значить, є достатньо повідомлень офіційних з боку Генерального штабу Збройних сил України, є достатньо повідомлень верифікованих офіцерів і бійців, які знаходяться на лінії фронту. Я думаю, що кожен, хто користується верифікованою інформацією, хто дивиться Еспресо, наприклад, хто дивиться інші канали, в тому числі і марафон, щоб про нього не казали, бо і на Еспресо верифікована інформація, і в марафоні верифікована інформація. Хто не користується, наприклад, анонімними телеграм-каналами, де пишуть казна що, а хто користується перевіреними медіа, інформацією з перевірених медіа, той може скласти собі нормальну картину того, що відбувається. Відбувається проста річ. Українській армії дуже-дуже важко. Але українська армія не переживає катастрофу. І люди, які потрапляють на лінію фронту, вони не загинуть за добу чи за дві. Да? Є люди, які служать не перший навіть вже рік, да? І вони виконують свій обов'язок з честю. І попасти в лави Збройних сил України – це не означає підписати смертний вирок. Що, на жаль, транслюється через телеграм-канали, через інші там помийки інформаційні і так далі. Оце, на жаль, відбувалося останні там майже там півтора роки. Так от, це не так.
Хоча зараз дійсно нашій армії важко.
Пане Потураєв, вам даємо ще слово. Ви згадали про Сполучені Штати Америки і суботнє голосування там за допомогу Україні. Які очікування? Можливо, ви знаєте щось більше, на що можемо сподіватися? Проголосують для нас цих 60 мільйонів доларів у вигляді кредиту, мільярдів, перепрошую.
Давайте будемо сподіватися, що проголосують саме ту редакцію, про яку ми зараз знаємо. Вона навіть краще, ніж ми очікували. Я переконаний, що за таких обставин, які зараз складаються, вона точно буде мати двопартійну підтримку. Ну, без, умовно кажучи, там вже таких, знаєте, зовсім радикальних радикалів. Але я хотів би два слова буквально сказати про Ізраїль. Друзі, я хотів би наголосити на одній важливій речі. Ну, по-перше, мені здається, що нам точно буде треба навіть не після нашої перемоги, а вже зараз. Ясно, що це не наш з Миколою Леонідовичем комітет, але я думаю, що ми можемо разом це питання ставити. Робити щось з нашими шкільними програмами з історії, тому що мені здається, вони хороші, безперечно. Але мені здається, що щось там точно не так, тому що немає, на мій погляд, причинно-наслідкового зв'язку між тим, що коли люди у 18-19 році не йшли захищати УНР, то в 32-му, 33-му вони або гинули всіма сім'ями, або їли власних дітей. От у євреїв усвідомлення того, що таке 6 мільйонів жертв Голокосту, є. А у нас, мені здається, люди все ж таки досі не розуміють цього дуже простого причинно-наслідкового зв'язку. Да? Не йдеш захищати батьківщину сьогодні, завтра вмираєш лютою смертю разом з всіми своїми дітьми. Я думаю, що він має бути встановлений. І друге, що, ну, пан Ігор мене, можливо, поправить, але у мене дуже багато друзів, ну, євреїв, які живуть в Ізраїлі, в різний час приїжджали. Ну, там же все ж таки є різниця в громадянських правах. Ну, хто в армії служить, служив і потім виконує свій обов'язок, має всю повноту громадянських прав. А хто ні, то, вибачаюсь, там є проблеми. Там є таке, може я некоректно перекладу зараз, але там є таке поняття, як носій паспорту. І носій паспорту, він користується дуже багатьма благами держави Ізраїль, але не всіма громадянськими правами. Ось в чому вся штука. І у нас такого і близько немає. Так що коли ми кажемо, що в Ізраїлі всі так добровільно, добровільно так, але добровільно, тому що вони хочуть бути повноцінними, повноправними громадянами.